Привіт, народ! Ви на каналі Мото Джо в Канаді, і для вас я назбирав деяку цікаву інформацію, з якою хочу з вами поділитися. Отож, бо наливайте чайок, кофійок, а я починаю. Інформація номер один. Декілька днів назад я з дружиною проходив тест на англійську мову від Catholic Social Service. Хто не знає, що це таке, загугліть або дивіться всі мої відоси, там я, здається, говорив про це. Для тих, хто знає, то я думаю, ви чудово розумієте, що Catholic Social Service відправляє на тести з англійської мови. Отож, бо хочу розповісти, як ця процедура відбувається. Хто не знає, а можливо переживає за це, і які наслідки від цього будуть. Отож, бо перше, ви приходите в Catholic Social Service на той, на той час, який у вас записаний. Заходите в кімнату, стоїть там жіночка, яка дуже вас просить, щоб ви всі свої гаджети десь сховали окремо. А саме вони дають невеличкий металевий ящичок, дають вам ключик, а ви ховаєте там свій телефон, камеру, що у вас там є. Це все робиться для того, щоб ви, зрозуміло, не піддивлялися в Google і не, не використовували Google Translator. Потім заходите в іншу кімнату, у вас там багато сидить, вам дають спеціальні папірці і на них завдання. Потім після цих папірців, після цих завдань вас заведуть в окрему кімнату, де з вами буде розмовляти англійськомовна вчителька, яка оприділить на слух, як ви чудово розумієте англійську мову. А тепер головне. Е, ні в коєму разі не переживайте за те, здасте ви англійську мову чи не здасте. Наприклад, на ваш піар це ніяк не відрізниться. Для чого це все робиться? Для чого вся ця процедура, для чого це англійський тест? Англійський тест робиться для того, виключно для того, щоб оприділити ваш рівень знання англійської мови та в подальшому вас відправити або запропонувати вам школу для вивчення англійської мови. Наприклад, я здав англійську мову на чотири, моя дружина здала на три. І за того, що дуже багато, що велика кількість біженців, українців і не тільки українців, які бажають вивчати англійську мову, вони поділили школи на групи, які вивчають, кожна група вивчає свій рівень англійської мови. Тобто, ви вивчає, перша група вивчає, наприклад, з першого по третє, друга з третього по п'яте і так далі, і так далі, і так далі, подобне. Для чого це робиться? Для того, щоб, наприклад, якщо мій сусід знає англійську мову на, на одиничку, а я знаю на сім, що це, що це, звісно, звісно, було б круто, щоб нас не ставили в один клас, тому що я буду знати програму, а він не буде знати взагалі. Ну, якось так, ви зрозуміли.
До речі, стосовно пі ар і стосовно англійської мови. Для того, щоб здати, податись на пі ар, вам потрібно буде потім здати вже серйозний екзамен. І як мені сказали в Catholic Social Service, там потрібно бути е, знання на вісьмірку. Тобто я знаю на чотири, для того, щоб податися на пі ар, треба мінімум знати вісім, на вісім балів. Запам'ятайте це, це дуже важливо. Якщо менше вісьми, навіть і не старайтесь, тому що там запроси і требування дуже серйозні. Це що стосується цього самого тесту англійської мови, я надіюсь, вам об'яснив. Поїхали далі. Тепер давайте трошки відпочимо від англійської мови і поговоримо про відпочинок на території Едмонтону. Наприклад, якщо у вас багато дітей, або, ну, неважливо, багато дітей, не багато дітей, ви хочете відпочити. Є мол. Я знайшов крутий мол, крутецький мол. Коротше, вставлю відео, вставлю назву цього мола та адрес. Їдьте, не жалкуйте, що в ньому є. І ще для мене, так як я вже я родився в вісімдесятих роках, і хто, можливо, знає, був такий фільм, називається «Форрест Гамп». О, це просто класика. Так от, по цьому ем, фільму там є спеціальний ресторан. Бабба Гамп. Из фильма «Форрест Гамп». Всем известный ресторан. Я не знаю, чи тут можна знімати, но Прикольно. Типа, короче, футболки бабагам и так далее. Охуеть. <laughs> Це значиме место, да? Надо буде зайти сюди. Почаще поснімати. Той, хто дивився цей фільм, той, кому подобається цей фільм, то я раджу піти подивитися. Там є фотографії, знімки з фільму, дуже багато атрибутики і так далі. Тому, коротше, дуже цікаво. Починаючи від іскусственного басейна, закінчуючи так званими американськими горками, дуже куча магазинів. А в центрі е, самого мола є навіть каток, на якому можна і кататись, на якому грають в хокей, на якому дуже гарні дівчата катаються на коняках, і це дуже приємно дивитися, там дуже хорошо відпочивати і проводити свій час. Тому дуже раджу туди поїхати, подивитися, особливо, особливо якщо у вас є дітки, там є що робити. Там є крутезний лего-магазин. Ламборджини из Лего, блядь. Прикольно. Отож, бо що стосується відпочинку. Поїхали далі.
Третя інформація дуже важлива для водіїв українців, для тих, хто нещодавно приїхали. Всі знають, що в Альберті неможливо було поміняти, замінити права, українські права на канадські без здачі екзамену. шістнадцятого числа цього місяця цю процедуру відмінили. Вчора я був в АМІ, це така організація, на яку я записаний, вона займається різними такими потрібними справами. Е, я ходив, дізнавався. Отож, бо для того, щоб зараз замінити українські права на канадські, потрібно взяти ваші українські права, перевести їх на англійську мову, десь в якогось нотаріуса, самі шукайте вже, обов'язково завірити їх печаткою, прийти в організацію, яка займається е, правами, в моєму случаї це АМА, віддаєте їм всі бумажки, які вони хочуть, фотографію, фотографуєтесь, платите гроші, які не скажу, тому що, як мені пояснили в АМІ, це все залежить від того, який у вас стаж та е, з якого року у вас, е, до якого року у вас права. Отож бо, віддаєте всі бумажки і вам щастя, здоров'я, чекаєте свої вже нові канадські права. Це дуже круто. Наскільки я знаю, до цього було це тільки, по-моєму, в Вінніпегі. Я можу, можливо, помиляюся. Хто, хто в курсі, напишіть, будь ласка, в коментарях. Для Альберти, для Альберти це must have, це дуже нова інформація. Раніше тут такого не було, потрібно було тільки здавати на комп'ютері як мінімум тест, а як максимум то потрібно було і водіння здавати, що не дуже круто. Так що користуйтесь. І саме остання, сама цікава інформація, це, мабуть, для тих людей, які вже підписані на мій канал і знають, що в мене були проблеми деякі з, з роботою, я не міг ніяк її знайти, абсолютно, хоча я вже тут більше двох місяців. Дружина вже давно знайшла роботу і вже, скажу по секрету, вже знайшла другу роботу. І нарешті також я знайшов роботу. Роботу я, <laughs> не смійтесь, я працюю зараз покоївкою. Так, на превеликий жаль, лише поки що лише я маю тільки таку роботу. Але вона мені подобається, як не дивно, чи як дивно, я не знаю. Вона мені подобається. Я не скажу, що там, там не мінімальна заробітна плата, там чуть вище. І що саме цікаве, мабуть, я не буду розповідати зараз про це все в слідуючому ролику. Я, я окремо зняв, зніму ролик, а, на, а також зніму процес самої роботи і розповім вам подробиці, як це відбувається, як нараховується заробітна плата, як весь цей процес і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Хто, можливо, хоче знайти роботу, скажімо так, попервої на мінімалку і не знає, куди піти, то це must have. Тобто, Розповім все, але тільки не в цьому ролику. В слідуючому ролику зніму, все потрібно розкажу. Так що підписуйтесь, будь ласка, і чекайте нового повідомлення.
Your turn, Emma.
Oh.
Oh, you too, again.
Hi.
Yeah, there's Vanessa.
Eyes on you, hey?
Можна взяти на ручки?
How you doing, buddy?
You're such a good boy. You are.